Десь близько сорока тисяч років тому на землях, які ми зараз називаємо Україною, е, прийшли перші сучасні люди. Ну а поки вони питались е, вижити, часу на придумання писемності не було. І все те, що ми зараз знаємо, ми буквально дістали із землі. І на ті часи було вже зрозуміло, то що на наших землях є степ, лісостеп і просто ліс. У нас були і скіфи, і кімерійці, і там ще просто копали поля. Є трипільці, які будували протоміста. Назвати їх просто містами було складно, тому що їх просто залишали. Кімерійці. Кімерійці, е, кімерійці та скіфи. Скіфи балакали по-іранськи, кімерійці не викупали по-іранськи. Вони просто, які кімерійці залишилися, їх називали таврами. Це відео таке маленьке, тому що це тільки проба.